Доброго дня, шановне панство! Пропоную вашій увазі статтю під назвою «Хто ще не набув генеральських погонів?». Стаття написана в неділю, дев'ятого червня двадцять четвертого року, отже починаю. А починаю я з наступного. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте. Беру в учні футболістів та тренерів у форматі онлайн-навчання. Також буду вдячний, якщо станете спонсором каналу або просто підтримаєте канал у міру своїх можливостей. Кнопка спонсорства чи номера карток під кожним відео. А тепер на тему. Відслужили солдати свою службу, відстріляли, відсиділи в окопах, відходилися строєвим кроком на пал-, на плацах, відпахалися на кухнях, віддневалили, а по дембелю отримали генеральські погони. Таке можливо? Для військової служби це маячня. А ось для футболу ні. Хто такий генерал? Це офіцер, який керує своїм військом, своєю армією. І якщо бій неминучий, то він затверджує тактику та стратегію цієї битви. Під силу таке завдання солдату? Зрозуміло, що ні. Солдат вміє стріляти, вести рукопашний бій, маскуватись на місцевості тощо, але в тактиці та стратегії він мало що розуміє. Адже для цього потрібні знання, яких він не має. Генерали мають часто дві і більше освіт, закінчуючи спочатку вище спеціалізоване училище та, можливо, академію Генштабу чи щось аналогічне. І з цим розібралися. Чому ж у футболі гравець пересічний стає за дембелем тренером-генералом? Чи немає у футболі тактичних та стратегічних завдань? Що є, тоді чому їх вирішують ті, хто не має спеціальної та фундаментальної підготовки? Що мають? Ах так, вибачте, школа тренерів, ну так, ну так, ну так. Нічого не маю проти цієї школи, але вважаю, що якість такої підготовки астрономічно далека від необхідного рівня. Мене дивує інше. Для того, щоб керувати командою, необхідно мати не лише масу специфічних, точніше спеціальних знань, але ще й яскраво виражені риси лідера. Що ж до спеціальних знань, то футболісту необхідно під час навчання у шкільництві отримати і освоїти ази психології, соціології, фізіології, етики, знання, які підвищують загальну ерудицію, знання світоглядного характеру, до азів езотерики. Я вже не кажу про спеціальні знання, що стосуються тренерського ремесла. Без перелічених вище знань, які потрібно освоїти за непомірно короткий термін, про серйозну тренерську роботу говорити не доводиться. Тепер про лідерство. Чи існують у сучасному футболі інструменти, за допомогою яких можна відокремити виконавців від лідерів?
Впевнений, що ні. Знаєте, чому впевнений? Тому що значно легші завдання не вирішено. Наприклад, тестування на ай к'ю. Запитайте у будь-якого психіатра, психолога, психотерапевта про таке. Чи може бути в команді чи будь-якому іншому колективі вісімдесят відсотків лідерів? Впевнений, що ви отримаєте негативну відповідь. Тоді поясніть мені, чому більшість гравців будь-якої суперкоманди стають не просто тренерами, а головними тренерами. Ви чудово знаєте, як втім і я. І не думаю, що наші оцінки дуже різняться. Настав час створю-, створювати не лише школу тренерів нового типу, а й першу у світі школу футбольних наставників, обов'язково з великої літери. Це наречений, як правило, стає чоловіком, а між гравцем та тренером має бути така сама відстань, як між солдатом та генералом. Висока виконавська майстерність футболіста має бути підставою для отримання переважного права на зарахування до школи за інших рівних умов з іншими кандидатами на навчання, але не перепусткою до цієї школи. Розумієте? Не перепусткою. І останнє. Поки найвищі футбольні чиновники не усвідомлюють, що футбольним тренером може стати не лише кваліфікований футболіст у минулому, про суттєве підвищення якості підготовлених тренерів говорити не доводиться. А як ви вважаєте? У мене все. Не зволікайте з придбанням авторських книг. Вони неодмінно допоможуть вам в вашій футбольній практиці.